Чорний перець – це висушені незрілі плоди рослини Piper nigrum. Основна активна речовина – піперин. Піперин відповідає за гостроту і частину корисних властивостей. Піперин стимулює виділення шлункового соку. Він покращує засвоєння білків і жирів, допомагає організму краще засвоювати залізо і мікроелементи, має легку антисептичну дію. Піперин – термочутлива речовина. Ефірні олії перцю – литкі. При тривалому нагріванні вони руйнуються. Мелений перець швидко втрачає аромат. У ньому майже не залишається ефірних олій. Залишається тільки гострота. Перець горошком зберігає аромат і користь. Його потрібно молоти безпосередньо перед додаванням. Для супів перець додають у самому кінці або після вимкнення вогню під кришку. Для м'яса не додають у маринад надовго. Краще додавати після теплової обробки або перед подачею. Для салатів тільки свіжомелений перець разом з олією або іншим жиром. Перець не любить тривалого кипіння. Висока температура руйнує аромат. Короткий контакт з гарячою стравою допустимий. Додавати перець на початку варіння – помилка. Смажити перець – помилка. Використовувати старий мелений перець – помилка. Молоти перець перед додаванням, додавати наприкінці приготування, використовувати невелику кількість. Ми не змінюємо рецепт. Ми змінюємо момент додавання, ми зберігаємо смак і збільшуємо користь.